Привіт! Ви слухаєте канал «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. Сьогодні я дуже рада нарешті записати для вас випуск, який буде відповіддю на ті питання, які ви залишили в столі замовлень. Ну і таких питань, які набрали найбільшу кількість ваших реакцій, було два. Сподіваюсь, що встигнемо їх обидва сьогодні розібрати. Поїхали! Питання номер 1. Через війну багато хто з дорослих вже дітей був змушений повернутися до батьківської хати і знову жити з батьками. Як пояснити батькам, що ти вже не дитина, що маєш право на своє життя, на свою думку, свої плани і що зовсім не обов'язково радитись з ними стосовно кожного наступного кроку? Особисто я, пише авторка питання, ще помітила, що в сприйнятті батьків в їхньому домі я досі дитина і це дратує. Розмови не допомагають. Свою відповідь я почну з історії. Швейцарський психолог Жан Піаже працював з дітьми і проводив експерименти. І от один з експериментів я хочу вам навести зараз як початок відповіді на це насправді доволі комплексне запитання. Дитину саджали за круглий стіл, на сусідніх стільчиках сиділа пара іграшок, там якийсь ведмедик, може зайчик. І просили дитину намалювати те, що вона бачить. Дитина малювала зайчика, ведмедика, хтось стіл, вікно, експериментатора, щось ще. А потім його просили намалювати те, що бачить ведмедик. До 4-5 років діти малювали все те саме. Після 5 років деякі діти були в ступорі, тому що, щоб намалювати світ під іншим кутом, реальність під іншим кутом, потрібно було ніби зайняти місце цього ведмедика, зайчика, при цьому залишаючись на своєму місці. І для багатьох із нас не лише в 5, а й в 30, 50, 80 це може бути доволі складно побачити світ з іншого місця.
Подекуди це буває неможливо. І допоки ми не спитаємо в того зайчика, ведмедика, як вони бачать світ, ми можемо про нього здебільшого тільки здогадуватись. Плюс це бачення, якого ми до кінця не знаємо, формує й поведінку, яку вже ми можемо оцінювати. Поведінка виглядає як? Як втручання у ваше життя. І повертаюсь тут до вашого питання, як пояснити батькам, що ви вже не дитина? Скажіть, будь ласка, чому вам важливо їм це пояснити? Для них ви залишитесь дитиною, це назавжди. Судячи з того, що я читаю, судячи з того, що ви згадуєте роздратування, до речі, рекомендую переслухати випуск про роздратування, тому що там може бути багато підказок стосовно того, як вам бути, да, в цьому батьківському домі. Нащо вам пояснювати батькам, що ви не дитина? Що ви намагаєтесь донести? Да? Кому саме ви це пояснюєте? Батькам чи таким чином стверджуєтесь самі в батьківському домі як доросла людина? От в психології є такий термін контейнування. Якщо дуже коротко, то це наша здатність утримувати в собі психічну напругу, в ідеалі ще й переробляти її, без того, щоб емоційно відреаговувати на неї у вигляді незважених дій. Ну, наприклад, мама заходить без стука в мою кімнату 30-річної жінки, ну і починає питати, що я хочу на обід. Якщо прислухатися до того, як саме я відчуваю цю напругу, то її можна класифікувати на більш конкретні емоції і відчуття. Власне, тому я й пропоную вам подивитись на ваше роздратування більш широко. Така конкретизація може зробити зрозумілішим, яка саме потреба або потреби в їх широкому розумінні стоять за цією напругою. От ви пишете, що розмови не допомагають. Я впевнена, що не допомагають, якщо ви намагаєтесь довести вашим батькам, що ви не дитина. Перш ніж розмовляти, тим більше на такі теми, да, які можуть змінити <laughs> взагалі світосприйняття, і ви сподіваєтесь, що це світосприйняття зміниться, нам би важливо дати відповідь на питання, що ця розмова має змінити. Да, чи не граємо ми тут в blame game, да, що от батьки такі не можуть зрозуміти, що я доросла. От якби ви могли попросити ваших батьків про одну єдину річ, чого б ви попросили? Залишити вас в спокої, дати вам змогу самостійно обирати, дати вам змогу що? Да? Чого ви хочете від ваших батьків? Якої зміни поведінки ви бажаєте? Як би ми з вами дізнались, що ви отримали те, що хочете?
І тут, ну от, да, я щодо теми розмов дуже люблю наводити структуру ненасильницької комунікації, яку розробив Маршал Розенберг, яка, власне, для от таких розмов, які мають щось змінити, а не просто дати нам змогу напругу якось розрядити, да? Там, роздратувавшись або сказавши різко батькам, що не втручайтесь, да? Тобто така, ну, трохи інфантилізована емоційна поведінка, емоційний прояв. Розенберг пропонує нам дуже класну схему. Факти, почуття, потреба, прохання. Дуже часто ми щось губимо, і тому розмова, ну, та, вона розмова пройшла, а інша сторона не розуміє, що ви хочете. І отут, наприклад, я зараз буду фантазувати знов про ситуацію, якщо там, наприклад, батьки не дуже витримують кордони з дорослою дитиною. Да? Які можуть бути тут і факти? Да? Тут, мамо, ти знаєш, я помітила, що за цей тиждень 6 разів з 7 днів ти заходиш до моєї кімнати без стуку. І, ну, мене це бентежить, тому що я працюю, в мене якісь є свої справи, я можу обговорювати конфіденційні питання, в мене може бути консультація, да, і в мене є потреба в усамітненні. Потреба, да? Прохання, давай з тобою домовимось, будь ласка, якщо двері зачинені, це означає, що до мене заходити не можна. Чи буде тобі важко це витримати? Що я зробила? Да? Я привела факти, і мама така, а, ну да, до речі, я дійсно заходжу без стуку. Да? Я привела почуття, свої почуття. Я привела свою потребу і своє прохання. Я не звинувачую маму в тому, що вона там якось до мене ставиться не так. Я кажу конкретно про факти. Да? Там, порушення особистих кордонів, вхід в мій простір без запиту на це. Да? Тобто спробуйте от хоча б для себе розкласти, ну, да, якось так, зробити драфт цієї розмови, як би вона могла виглядати, якщо ви будете говорити про факти, які, власне, викликають ваші негативні почуття, почуття, які створюють напругу, які ваші потреби тут ховаються і про що б ви хотіли їх попросити. І повертаючись до експерименту Піаже, дуже часто відчути, зрозуміти ваші почуття допомагає спокійна розмова і пропозиція помінятись місцями. Ну, умовно кажучи, да? Уяви собі, що ти працюєш, ну, або там, не знаю, щось, яка у вас тема, де виникає роздратування, а я вриваюсь і питаю тебе, чи хочеш ти супчику. Як ти почуватимешся на моєму місці? Да? Поговорити як дорослий з дорослим. Бо Ну, там, поведінка, яку я описую, притаманна мамі маленької дитини, яка не здатна сама потурбуватись про себе, вчасно поїсти, щоб підтримувати свої сили і так далі. Да? І отут ми повертаємо мамі її дорослу реальність, в яку я втручаюсь таким чином, як мама втручається зараз в мою дорослу реальність. І мама така: блін, вибач, це дійсно, да, пробач, будь ласка, я просто хотіла потурбуватись. Ну і тут можна поговорити про те, що для вас означає турбування в дорослому віці, да, чого ви очікуєте від мами, як вона може проявити цю турботу, при цьому не порушуючи кордонів, наприклад. Ну і я б тут принагідно запитала, а я, мама, як можу про тебе потурбуватись? Да? Бо так чи інакше, ну, мені, наприклад, важливо турбуватись про свою маму таким чином, щоб їй це було приємно і щоб вона цю турботу відчувала, а не здогадуватись, що там відчуває той зайчик. Угу. Як він бачить цей круглий стіл, мене, експериментатора, вікно і все таке інше. Питання, яке набрало таку саму кількість ваших реакцій, тобто ми можемо зробити висновок, що воно цікавить не лише автора цього питання, а ще декого, звучить так. Бачу в місті військового, хочеться щось йому сказати, підтримуюче, вдячне. А що саме, якими словами, щоб це не дуже пафосно, телевізійно звучало. Розумію вас, я теж ловлю себе на тому, що мене переповнюють почуття, коли я бачу людину військову, і мені дуже хочеться висловити ці почуття. Але перш ніж щось висловлювати, ну, так само, як в ситуації з батьками, да, варто зрозуміти, ну, побути з собою, зв'язатись з собою, послухати себе, що я зараз відчуваю, власне, да? Що я хочу висловити цій людині. От, ну, це може бути вдячність, це може бути захват, це може бути турбота, це може бути дуже різні якісь почуття. І перш ніж висловлюватись, класно було б дати собі змогу, ну, там, подихати і зрозуміти, що саме мені важливо цій людині сказати і чому я хочу це сказати. Зараз багато людей, викладаючи фотографії в соціальних мережах, пишуть «Слава ЗСУ». Слава ЗСУ, слава ЗСУ, слава ЗСУ, я п'ю каву, слава ЗСУ, я їду на море, слава ЗСУ, да, я прокидаюсь, слава ЗСУ. Ну, з одного боку, це вираження вдячності, з іншого боку, це, як, знаєте, тху-тху-тху, да, в Висловлюючи вдячність ЗСУ, я можу позбавитись почуття провини за те, що я п'ю каву, їду на море, да? Тобто я подякувала, ну все, наприклад. Не знаю, це я фантазую. Мої фантазії зараз, які ґрунтуються на моїх особистих відчуттях, коли я стаю на місце, да, людини, чому б вона це написала. Ну і на моїх спостереженнях за моїми клієнтами під час консультацій. Да, тобто це такі, ніби я пам'ятаю, да, ви не думайте, що якщо я п'ю каву або я на морі, то я забула. Ні-ні-ні, я не забула, я завдячую ЗСУ. Да? І отут, знов-таки, почуття, яке викликає військова людина, яку ви бачите, щось всередині вас викликає. Да? Тобто, що зі мною зараз? Я хочу віддячити через яке почуття? Якщо я хочу висловити вдячність, одна історія, да, що мене спонукає цю вдячність висловити. Ну і спробуйте помінятись місцями. Я розумію, що це все уявна історія, ви не на фронті, ви не переживаєте того, що переживає ця людина, але ви не знаєте, що вона переживає. Да? Тобто переживати вона може все, що завгодно. І спробуйте уявити, що б ви хотіли почути. Інколи простого «дякую вам», дивлячись в очі від щирого серця, достатньо для того, щоб висловити вашу вдячність. Якщо більш складний комплекс почуттів стоїть за цим бажанням, я пропоную розібратись з цим комплексом почуттів. Так? Бо дуже часто таке от прагнення висловити щось, незрозуміло що, і викликає отаку реакцію, що, блін, а чи не буде це пафосно, а чи не буде це так, сяк. Тобто, да, ви з себе, зі свого бажання висловитись, переключаєтесь на іншу людину. Про іншу людину, на жаль, чи на щастя, ви не можете знати нічого, допоки ви з тією людиною не будете контактувати щиро і довірливо. З незнайомими людьми це <laughs> інколи виходить, інколи не виходить. Що я точно не рекомендую робити? Це хапати людину за плече, обіймати за руку. Да? Тобто ви можете запропонувати, наприклад, там, рукопотискання. Якщо людина на це відреагує, супер. Да? Зберігайте дистанцію, тобто не підходьте занадто близько, не вторгайтесь в простор іншої людини. Це, до речі, стосується будь-якого незнайомця чи незнайомки. В принципі, особливо зараз, коли багато людей переживають втрати, стрес, дистрес, горюють і так далі. Да? Тому я б радила, ну, підійти, привітатись, може представитись, щоб якось, да, налагодити цей контакт. Ну і висловити те, що вам хочеться висловити. Інколи оця попередня робота, що зі мною, да, чого я хочу, інколи її буває достатньо, щоб не підходити, тому що ви можете зрозуміти, що це взагалі виключно про вас, і інша людина до цього не має відношення, а є виключно тригером, да, тобто каталізатором цих почуттів всередині вас. Ну а якщо ви звірились, відчуваєте, що це дійсно вдячність, то підійдіть, привітайтесь, зберігаючи дистанцію, не торкаючись цієї людини, да, і висловіть їй те, що для вас важливо. Ну, от там буквально минулого тижня я брала каву в кав'ярні біля дому і побачила там кав'ярню і поряд з нею медичний центр. Я побачила людину в військовій формі на милицях. І я підійшла і привіталась, сказала, що дякую вам дуже, я бачу, що ви поранені, як ви почуваєтесь, чи хочете ви кави? Мені дуже хочеться вас пригостити кавою. Він посміхнувся, сказав, все ок, мені дружина бере каву, <laughs> дуже вам дякую, що ви підійшли, це справді дуже приємно. Да? Все, і ми розійшлись. Тому, перш ніж щось казати, звіртесь з собою, да? Що хочете, чому хочете, навіщо хочете. Да? І далі вже, як доросла людина, робіть цей вибір. Отакі два питання сьогодні ми з вами розбирали, і я попрошу вас, якщо це було корисно і цікаво, відреагуйте, будь ласка, тому що для мене дуже важлива ваша реакція, ваш зворотній зв'язок, щоб зрозуміти, чи продовжувати взагалі те, що я роблю, чи продовжувати стіл замовлень. Буду вам вдячна. Ще нагадаю, що в коментарях ви можете писати, які теми вам були б цікаві, і я найближчим часом зроблю голосування. Якщо якась тема для вас відгукнеться, будь ласка, проголосуйте за неї, щоб я розуміла, що для вас цікаве, і брала ті теми, які цікаві не лише мені, <laughs> але й так само і вам. Дякую за те, що були сьогодні тут, за те, що слухали мене і слухаєте. До зв'язку. Бережіть себе. Па-па!